В Коломиї преміюють освітян. Про це напередодні Дня вчителя розповів Богдан Станіславський на сесії Коломийської міської ради. Відзначити педагогів запланував і фонд, який очолює Надія Бордун, мати захисника, колишнього очільника освіти Коломиї, голова громадської організації «В серці назавжди». Нагадаємо, міські урочистості з нагоди Дня вчителя відбудуться в Народному домі третього жовтня о тринадцятій годині. Районні заходи з цієї нагоди розпочнуться об одинадцятій годині другого жовтня в Коломийській філармонії.
Фонд пам'яті Любомира Бордуна буде преміювати вчителів і працівників дошкілля преміями. Звертаюся до вас, пане Станіславський, і вам преміювати їх, тих вчителів, які своєю працею невтомною підносять рівень нашої освіти в нашій громаді.
На останньому пленарному засіданні ви дали виконавчій владі завдання, щоб ми преміювали всіх працівників. Тому так і є. Частину вже отримала премії, до п'ятниці всі отримують, так як ви казали, всі премії будуть отримувати. І дошкілля, і освітяни, і бібліотекарі.